Е, Друзі, всім привіт! З вами знову я, Олександр. І сьогодні в нас буде тема далі продовжуватися про німецькі е, лікарні. І сьогодні у нас буде Praxis. Praxis це саме іменно Zahnarzt, це зуб- зубного лікаря. Е, сьогодні моя задача виходить, я вже два рази був е, у цього лікаря, і мені буде потрібно останній такий штрих зробити контроль. Е, що було? Виходить, коли я пішов до лікаря, записався, мені зробили чистку. Далі я попросив, е, що мені мішають два зуба, виходить, із цього, е, зараз зуби мудрості. І вони зробили снімок і побачили, що один справді мішає цей зуб, і треба буде його удалити. Ну, спочатку, коли вони ще до цього робили, вони хотіли його не удаляти, а просто просверлити і заліпити пломбу, щоб він не чорнів і не мішав е, другому зубу. Ну, прикол в тому, що е, по знімку показало, що його треба удаляти. І далі яка в них процедура, тому що іменно цей Praxis таким не займається, він направ... дає направлення е, на іншу таку лікарню, там хірург, е, наз- хірург Arzt, якось отак він. І він тільки видаляє зуби. Там попався досить такий класний мужчина. Е, Він взяв мені, просто це зробив з- завчасно, все класно зробив. Е, В нього, я думаю, досвід досить високий. І виходить, е, коли вони мені оцю операцію зробили, вони самий оцей е, лікарня, е, ну, самий оцей лікар і там медсестра накрили мені, виходить, лиц- обличчя такою тряпкою, ем, і щоб я не бачив, е, вкололи наркоз, і далі вони просто, я чув, як звук такий, що то наче ламається. Зверху було, е, зайняло около десяти, там дванадцяти хвилин, а знизу він буквально е, зуб мудрості удалив е, за декілька хвилин. Е, І далі просто він мені виписав е, обезболююче і, і дав направлення назад на мій Praxis. І виходить, в цьому праксису я просто приніс це направлення, і вони мені назначили буквально через чотири дня. Ну, вони так не роблять, м, тому що ждати треба около півмісяця. Самий перший мій візит до них був, це я півмісяця чекав. А далі чотири дня я прийшов, вони оглянули, сказали, що ще не загоїлось, але вже досить хороший результат і виглядить досить хорошо. Далі ви повинні просто е, самі оцей е, поїхати додому і через декілька днів, е, там два чи три дня мені треба, два, два дня треба було чекати, і я просто приїхав назад. Сьогодні я зараз іду до самого цього арца, і він розкаже, що до чого. Постараюсь вам самий оцей Praxis зазняти, і е, просто щоб ви хоча б орієнтувалися, як він сам виглядає.
Справа, як ви бачите, велик стоїть, я на велосипеді приїхав, і це самий Praxis. Давайте зайдемо всередину, подивимось, який він всередині і що тут знаходиться. Е, в принципі, справа там ще кудись можна піднятися, я туди навіть не піднімався, мене не цікавить. І виходить тут такий невеличкий дворик, і досить так красиво, і тут написано Ihre Praxis für gesunde Zähne. Ну, в- е, практис для здорових зубів. І справа ви бачите саме оце приміщення, вход. І тут а, це вже самий Praxis. Е, Зліва сидить у нас е, та, що приймає, записує. Коли прийти, можна, звичайно, зателефонувати її, а тут е, зал очікування. Е, Взагалі, дивіться, яка тут така апаратура, що лічить нам зуби. Хотів е, німецької якості показати трохи. Ну і ось так мене, дивіться, переділи. І я сижу, чекаю на лікаря, щоб він зрізав мені, виходить, самі ці нитки. Так що, думаю, почекаємо хвилинку.
Е, Друзі, виходить, я е, був в самому праксису, я буквально почекав десять хвилин, доки зайду. Е, Все те саме, я сів е, на саме це крісло, е, і виходить, мені просто взяли е, такі железячки засунули. Одна тримала медсестра, е, а інша просто такими ножничками акуратно е, обрізала е, нитки. А до цього ще мені хірург просто, коли зробив операцію, він ще нитками зашив. І це вона обрізала, е, взяла, попшикала якоюсь обезболюючою штукою і, і сказала, що через півроку робити ще один огляд, а зараз хай просто заживає. Е, так що, друзі, думаю, що це була цінна інформація. Всім пока, підписуємось на канал, ставимо лайки і до скорого, до наступного відео.